Всім привіт! Це новий влог, рада бачити вас на каналі. Я хочу сказати, що я дуже сумувала. Ось зараз я збираюся на роботу. Так, незвично казати на роботу, але так. Я працюю, навчаюсь, веду блог. Зараз дуже-дуже мало мене в Ютубі, тому підписуйтесь на мій ТІК ТОК. Я там дуже-дуже багато, якщо чесно, туди всі мої сили уходять. От, зараз я збираюся, як я казала, на роботу. От, і, і цілий день ми будемо з вами. Може, ще завтра я щось познімаю і думаю, все. Зараз я вже фарбуюся. Мені треба поснідати, і я вже буду виходити, тому що я не встигаю. От, я завжди не встигаю, якщо чесно, тому що встаю я о шостій сорок і виходжу я о восьмій. Десь о восьмій десять, отак. І я, якщо чесно, не встигаю. Поки що не буду казати, де я працюю, тому що хочу трошки, як сказати, остановитися там, тому що я тільки нещодавно почала працювати. От. Я б не сказала, що це прям робота, тому що я не ходжу туди кожен день, я ходжу по, е, по якимось дням, от, коли мені кажуть приходити. Тому я не вважаю це прямо роботою, а якимось, може, підробітком, не знаю. Але робота мені дуже подобається. От. Зараз я вже дофарбовую, знімала ТІК ТОК, влог в ТІК ТОК, напевно, ще залью в YouTube Shorts, тому ви можете подивитися потім. І дивіться всі мої YouTube Shorts, тому що я все дублюю в YouTube Shorts. Отак. А ще не забувайте підписуватися на канал. Скоро в нас вже чотириста підписників буде. Вау, як круто. Якщо чесно, я ставила ціль собі на двадцять четвертий рік тисячу підписників. Але Соня не думала, що це так тяжко, якщо чесно, тому хто не підписаний, підписуємося. От, і збираємо таку аудиторію собі. От, що ще вам розказати? Вже був новий рік. Всіх вітаю з двадцять п'ятим роком. Сподіваюся, він буде найкращим з кращих. От, що все в нас збудеться, всі наші мрії. От.
Е, я хотіла зняти відео, але я так і не встигла зняти підсумки двадцять четвертого року. Тому, я думаю, зараз я трошки підніму цю тему, тому що мені хоч-, хочеться розказати вам. Я за двадцять четвертий рік, якщо чесно, ну, багато чого зробила, але я коли підрахувала, то я навіть не очікувала, тому що за цей рік я дуже багато виповнила своїх саме бажань, що я саме хотіла, і прям таких дуже масштабних для мене. По-перше, я поїхала в країну мрії, я виконала, виконала, так можна сказати, виконала свою мрію. Я поїхала в Стамбул, я дуже-дуже сильно хотіла, і хто не дивився влог про Стамбул, зі Стамбула, точніше, переходьте та дивіться. Він, якщо чесно, дуже маленький вийшов, тому що я там і не була багато, і мені хотілося запам'ятати цей момент, тому що це Стамбул, і там дуже-дуже багато людей. Коротше, така суматоха. От, е, я поїхала в Одесу, ще дуже красиве місто, дуже мені сподобалося, дуже я туди хотіла. І просто я закохалася в це місто, це просто. І я вважаю, що це поки що найкраще місто в Україні, де я була, якщо чесно. Я не була багато де, але я, наприклад, була в Трускавці, Вінниці, ну, я живу в Дніпрі, в Києві була, але треба ще раз їздити в Київ, тому що я була маленька. От, і якщо чесно, от в Києві я хочу виконати одне завдання, собі я так поставила ще, ще десь, напевно, я не знаю, рік тому. Якщо я поїду в Київ, мені треба виконати одне завдання. І вже я поставила завдання собі, якщо поїду в Одесу, якщо чесно. От, коротше, таке. От, е, поїхала в Одесу. Ну, це саме головне, що я дуже-дуже рада, тому що я дуже хотіла в Одесу на море, побачити море. Не знаю чому так сталося, але так сталося. Я прям фанатіла морем, якщо чесно, для мене море — це щось неймовірне. Я не люблю там плавати, так скажемо. Я не, лю-, не дуже люблю плавати, тому що я трошки боюся. Але от побачити море, постояти біля моря, походити по пісочку, ну це просто для мене щось неймовірне, і я дуже-дуже хочу в цьому році теж туди попасти. От. Ем...
Я дуже багато чого виписувала, я, якщо чесно, я вже все забула. Ну що, прям масштабне я вам розповіла. А також у двадцять четвертому році я завела ТІК ТОК. Дуже хотіла, і от я якось зібрала з силами і завела собі ТІК ТОК. Ну, знаєте, для мене двадцять четвертий рік був такий, знаєте, трошки освідомлюючий. От, трошки я чомусь навчила, але, слава Богу, мене в двадцять четвертому році ніхто не розоч... розочарував, як на рус... на українській. Мене ніхто не розчаровував, отак. І, в принципі, ну, нормас, знаєте. От, ми вже майже дофарбувалися. Не знаю, скільки там часу зараз, тому що я, мені здається, не встигаю. У нас на вулиці ще темно, щоб ви розуміли, да? Я знімаю з підсвіткою, тому що, ну, був би жах. От такий у нас лайтовий макіяж. Я завжди такий роблю, знаєте, тому що в мене немає сил робити якийсь такий вау макіяж, такий базовий макіяж і все. І на роботку. А ще, знаєте, я обожнюю використовувати ось цей, як це, лосьйон для макіяжу, тому що крем, крем ужасний від CeraVe. Мені не подобається. І я це тільки прям зрозуміла, коли почала ось цим користуватися, тому що крем скатується. Консилер, коли тушуєш спонжем, крем, ну все, це просто жах. Оце, оце вещь. Я хочу потім купити собі. От, а ще хочу вам сказати, що я купила на мейкапі собі, що я дуже сильно хотіла. Зараз вам покажу. Ой, чекайте, дві минути, одну хвилину, не знаю скільки. Я замовила собі кондиціонер та шампунь від Lador. Я дуже сильно його хотіла. Якщо чесно, я на, на, наскладала грошей своїх. І от замовила собі такі п'ятсот тридцять мілілітрів щастя. Що це п'ятсот тридцять мілілітрів, що це? Я ще його не користу... ним не користувалася, хочу спробувати. Не знаю, дуже багато на них хороших відгуків. Подивимося, як буде на моїх, на моє волосся це впливати. От, зараз дві хвилинки, знову я поставлю це все в ці баули. Е, я вже розмовляю з вами вісім хвилин. Да, я, знаєте, в мене блог це просто Болтовня. Таке в мене волосся. Якщо чесно, воно мені подобається, але ось ця пушинка мені не дуже. Ще треба колись скоро піти підстригти кончики, кінчики, вибачаюся. І все. Так. Не знаю, коли ми з вами там зустрінемось, мені треба піти снідати е, і вже почати, почати, почати вдягатися, починати вдягатися, тому що я не встигаю, як завжди. От, і ще дознімати в TikTok відосик, тому ставте вподобайку на це відео, переходьте в мій TikTok, переходьте в YouTube Shorts і лайкайте мої відосики. Потім до вас повернусь. Я вже зібрана, зараз буду вже виходити. Е, зараз скористуюся Because It's You парфумом. Подобається мені, але мені подобається, коли він вже трошки на тілі побув. Спочатку він мені не дуже подобається. От, сьогодні я навіть е, зібрана трошки раніше, я не знаю, як так вийшло, але так. І в чому прикол, я знімаю і YouTube, і TikTok, і в мене є час, і я все встигаю. Я навіть подивилася фільм, коли снідала. Це щось, знаєте, це щось таке магічне. Я не знаю, чому так я швидко зібрана, зібралася. От, але якось так. Зараз ще трошки познімаю в TikTok та е, одягаю куртку і виходжу.
Я приїхала раніше, ніж завжди навіть. Я зараз іду, не поспішаю навіть, бо я завжди іду і поспішаю, а мені йти трошки вгору. От, і я завжди захекаюся. А зараз ні. Отак, а ще мені треба замовити мейкап, бо в мене все закінчується. Моя сиворотка від The Ordinary з ніацинамідом закінчується, потім консилер Maybelline теж закінчується, все закінчується. Мене бісить цей період, коли в один момент все закінчується. Це жесть. Отак. Е, коротше, не знаю, сьогодні я ще должна зустріти сестру на роботі, бо ми працюємо разом з сестрою іноді. Ну, вона не так часто там з'являється, як я. Сонце, вау, круто. А тут ще дорога, переходити, пішохідний переход. Вау, круто. А ще мені не дуже подобається, як люди дивляться на мене, коли я знімаю відео. Це щось таке, знаєте, необыкновенное. Отак.
Так тихо в нас тут. Це просто капець. А ще в мене відмерзає вже рука. А ще в мене сьогодні ще пари, а ще починається навчання вже. Вчора у нас починається, вчора у нас вже почалося навчання. От, у нас були канікули. Коротше, я не дуже в захваті, якщо чесно, ну, але нічого страшного. А ще в мене вже почалося навчання. От вчора, сьогодні у нас вівторок, вчора у нас був понеділок, в мене почалося навчання. Не знаю, як мені здається, цей семестр пройде дуже швидко. От, і вже в мене буде третій курс, зараз я на другому. От, не знаю поки що, як я буду все це об'єднувати, роботу, навчання, блог, але це дуже цікаво мені. Цікаво цей досвід, якщо чесно, тому що, вибачте, я перший раз працюю. От, я не працюю десь, знаєте, там, я не знаю, не хочу нікого там образити, але мені здається, що мені треба сюди було піти, тому що, не знаю, якось, якось склалося. От. А ще я чекаю, поки хтось прийде, тому що мені не відкривають двері. Такий жах. От. Тому не знаю, як я буду поєднувати. Я і зараз не прямо щось поєдную там з Ютубом, так. У мене місяць тому було відео, але Тіктоку дуже багато, тому приходьте в ТікТок. Отак. Дуже тихо. Дуже. Прям кайф, знаєте. Так, потім після роботи я хочу піти в А Т Б, прогулятися, тому що сюди я їхала трамваєм. Прогулятися, піти в А Т Б, мені треба щось купити к чаю. Вчора я була у стоматолога, мені зняли брекет і знову поставили один брекет, як минулий раз. Зуб не хоче вирівнюватися. Якось так. І зараз в мене трошки болять зуби, але таке, знаєте. От, я вже хочу знімати брекети, якщо чесно, тому що я вже задовбалася. Бо дуже-дуже часто кожен ранок у мене на, як це сказати, на губі, так скажемо, я зараз не можу показати, я би не показувала це на камеру, є такі не ранки, а якихось, якісь натертості, отак я би сказала би, і вони дуже-дуже сильно болять. Коли я там посміхаюся чи сміюсь, мене дуже-дуже сильно болить. Та навіть коли говорю трошки, але не так сильно, як коли сміюсь. Так що отак, я хочу зняти брекети і бачити свої рівнесенькі гарні зубки.
Я вже вийшла з роботи, іду в А Т Б. У нас дуже холодно, вранці було тепліше. От в А Т Б, я не знаю, печиво хочу собі, рошен. І круасан на четвер собі треба купити, напевно. І додому робити домашнє завдання, тому що мені дуже багато виклали завдань. Я була в шоці, коли сьогодні мені кожні п'ять хвилин пілікає телефон і викладають нові завдання. От тому буду робити. Що ще розказати? Не знаю. Що вам ще розказати? Хорошого вам дня. От що. Я скупилась. На цьому все. Як я буду четверти додому, я не знаю, бо я йду пішком, а сумки в мене нема. Прикол. Прикол. А ми пакетики не покупаємо. Ми за екологію. Ну, коротше, якось це я буду перти додому. І все несу в руках. Круасан тільки в курточку положила і все. Дурна привичка, знає, що ти підеш в А Т Б, не брати з собою сумку. Ну, це жах. І тепер в мене руки обвітрюються. Ужас просто. Я на них навіть не хочу дивитися, тому що вони в жахливому стані за сьогодні.
Вже вдома роблю домашнє завдання по хімії. Кстати, ось такий в мене почерк. І дивлюся паралельно «Безмежне кохання», тільки почала дивитися на двадцять другій серії. От, в мене дуже багато домашніх завдань, тому нічого вам не встигаю знімати. От. Поки що роблю це домашнє завдання, потім ще одне і, напевно, на цьому все. Всім добрий ранок, я тільки прокинулася, сьогодні у нас четвер. Я їду на роботу. От, вчора я знімала, але я закинула, тому це ми не вставимо. Вчора я їздила на, на навчання в коледж. От, і потім приїхала додому і відпочивала, дивилася серіал. От, ви не дивіться на мене, я зараз в жахливому стані, тому що я тільки прокинулася. От, вирішила трошки зробити макіяж, тому що моя шкіра — це просто жах. От. І потім я їду додому. Після роботи нікуди я не буду, напевно, заходити, тому що ми вчора з татом пішли в А Т Б і, в принципі, мені не треба. От. Е, що ще хочеться сказати? Цей тиждень закінчується потихесеньку. Я дуже цьому рада, тому що я вже, якщо чесно, Хочу просто віддихнути і все. Не знаю, був вам влог цікавий чи ні. Ну, я ще сьогодні познімаю вам. От, розкажу, але це такий влог, знаєте, вступний. Тому що трошки вам треба розповісти, трошки треба вам себе показати, так скажемо, в новому році. От, а потім вже буду щось знімати більш цікавеньке. От, ну, а поки що так. Ну, просто це моє життя. Тобто є ось такі моменти, коли я просто працюю, сиджу вдома, нікуди не виходжу. А є моменти, коли я просто гуляю, там, я не знаю, відпочиваю, у когось там день народження. Тобто це все є в моєму житті, але його менше, чим навчання, чим роботи. От, і, ну, якось так. Тому, думаю, ну, по-перше, мій влог це, на, напевно, на сімдесят просто моя болтовня. Тобто я люблю з вами побалакати, не знаю, як вам там, але мені подобається. От. Кстати, в мене закінчується мій найулюбленіший консилер від Maybelline. Я не пам'ятаю, говорила я чи ні. І це, це не знаю, я якось навіть не помітила, як він у мене закінчився, тому я зараз пользуюсь, використовую, точніше, від Glambee. От. Якщо чесно, типу, норм, но, но не то. Вот. Коротше, так. Сьогодні я не знаю, що я вдіну, якщо чесно, тому що на вулиці вчора було дуже тепло. Ну, ж там вже я вам показую на естетик. От, вчора було м- дуже тепло, якщо чесно. Ми виходили з татом, то було сонце таке прикольне, тому я не знаю, що я сьогодні вдіну. Так, напевно, напевно, все. Зараз ми ще трошечки свої прищі позамазуємо. Не знаю, чи треба вам це показувати, чим я фарбуюся, тому що десь... Хоча в мене було десь відео про макіяж, але там вже все змінилося. Тому от така тоналка від е, Патрісії, від Glambee консилер, потім від Glambee е, гель для брів. Якщо чесно, я його вам не раджу, він, він мені не подобається. От, ну і все.
Все, макіяж у нас вже готов. Зараз я трошки приберу туш. От, використовувала я туш від Maybelline. Це просто моя найулюбленіша. У мене ще є, вибачаю за ці, шум, за цей шум. І є в мене ще ось така, як вона, водостійка. От, я її мало зараз користуюся, а ця в мене вже закінчується. І я купила собі нову від Патрісії. Хайлайтер в мене від Патрісії ось такий. І, мабуть, все. А, і рум'яна теж від Патрісії. От. От такі в мене рум'яна. Не пам'ятаю, показувала тільки що, чи не показувала. Їм вже сто п'ятдесят років. От. Коротше, такі. Мені подобаються вони. Я вже хочу, щоб вони закінчилися. І що хочу вам сказати, що скоро у мене вже день народження приближається і приближається мій день народження. Поки що не знаю, що я буду робити на свій день народження, як я його буду, як це сказати, як я його буду святкувати, от. Але незмінне те, що мені сімнадцять. Мені сімнадцять. Я в шоці. Ну ладно, я тут буду зараз дуже довго про це балакати. І, ну, хочу тільки сказати, що, що за той рік я реально виконала багато чого. І ще я забула вам розповісти, розповісти, що я навіть намалювала свою картину. Давайте я навіть вам зараз її покажу, тому що я не пам'ятаю, чи показувала я її тут. Я дуже хотіла намалювати свою картину. Дуже хотіла, навіть на своє день народження хотіла піти на майстер-клас. І от чому я намалювала саме цю картину? Тому що для мене, для мене вона дуже-дуже е, ну, відкликається, напевно. І ще е, перед малюванням цієї картини на білому полотні е, я написала собі е, такі мотиваційні слова на одну тему. І написала свою мрію. От. От такий у мене малюночок. Бачите, тут я не, не доробила, в мене не хватило часу, не, не вистачило часу, не хватило. Не вистачило в мене часу, але я колись дороблю, якщо чесно. Але мені воно взагалі не портить вид. Дивіться.
Ось таку картину я намалювала. Я. Я в шоці. От. Коротше, таке вона в мене стоїть, я завжди її бачу. Ще в мене отут стоїть, е, висить, точніше, картина Стамбула. Ну все, я художниця. Напевно, зараз будемо розплітати косички. Зараз з вами розплітемо їх. Ну, вони ще мокренькі, але вони висохнуть. Я завжди роблю косички, коли мені впадло іти е, трошки... Ой, вони зовсім не получилися, ребята. Напевно. А зараз, напевно, бачите, я їх дуже-дуже... Оця, напевно, зробилася, а ця ні. Зараз ми ісправимо цю situation. Ми так зробимо косичку. Це мені сестра розказала, зараз перевіримо її лайфхак. Зробимо косичку і посушимо феном. І що буде? Просто я вчора, ну так, пізно заснула і сьогодні рано прокинулася, і в мене волосся дуже густе, і воно дуже довго висихає. От. Воно, бачите, трошечки закрутилося, але воно зараз все розпушиться, тому що воно мокре. От тому я пішла сушитись феном і потім до вас повернусь колись. Отак, всіх люблю.
Коротше, круасан на роботу, бо буду пити чай. От. Коли в мене є час, я п'ю чай, коли немає, не п'ю. І іноді приходжу додому з круасаном назад. Отак. Я майже вже підходжу. Взагалі, я та людина, яка дуже любить чай. Я дуже багато п'ю чаю. І один мінус, що я п'ю з цукром і дуже багато. Я кидаю собі дві ложки. От. А ще я буду закінчувати, тому що я вже запихалась, бо я йду вгору. Я вже закінчила роботу, зараз хочу піти в булочник, купити собі творожну запіканку. Я чомусь на неї підсіла. От. Тільки я хочу маленький кусочок, тому що минулий раз мені дали такий огромний шматок, що це я його їла десь чотири дні. Я хочу маленький. От, прийти додому, подивитися серіал, зробити домашнє завдання і все. Завтра п'ятниця, завтра в мене такий чіл буде, навчання і чіл, а потім вже вихідні. Так що так.
Зараз підемо в булочник і, напевно, додому. Може, ще в Єву зайду, не знаю. Я вже купила, не знаю, який вона мені там шматок поклала, я попросила саме маленький. От у нас тривога. Якось так, боже мій, я чуть не впала, камінчик якийсь був. Який жах. Ну, оце така дорога просто. І я в своїх угах.